Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили подивитися конфлікт, який стався у Південній Кореї. Президент Південної Кореї оголосив надзвичайний воєнний стан у країні. Тобто це внутрішнє виглядає конфлікт, розумієте? Він, ну, це мені от ситуація нагадує те, що зробив Зеленський на початку повномасштабного вторгнення. Тобто утихомирювати внутрішні свої справи. Це не... Хоч цей президент Південної Кореї сказав, що це через Північну Корею, через комуністів і тому подібне, але мені це нагадало те саме, що зробив і наш президент. Давайте подивимося, це внутрішній політичний конфлікт чи загострення дійсно через Північну Корею. Чи причетна взагалі до цього щось приче... Північна Корея? Тобто внутрішній конфлікт між партіями, чи щось має до цього Північна Корея? Ви знаєте, я ще хотіла подивитися, чи причетна Росія, Китай. І якщо ви не, не пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, там е, приїжджав Умєров. От. Чи має щось до цього Умєров? Тобто Україна. Дивіться, тут дійсно щось зараз, зараз ми подивимося. Це називається загострення. Гаразд, це внутрішній конфлікт. Ну, в принципі, якщо дивитися одну карту, ні, але з другого боку це карта війни. Тобто тут накаляється, накаляється стан, ну, воєнний стан. В принципі, підходить, що це внутрішній конфлікт. Сила йде із пів, північного. Теж, бачите, тиск іде на південну з Північної Кореї. Тепер ми подивимося, чи має до цього щось Росія. Тобто, наскільки я розумію, ви бачите, Росія теж доклала прямо чи опосередковано. Ви бачите, ось тут була ідея, ось тут вона продовження в Росії. Тобто Росія теж має невелику, але якийсь вплив має, скажімо так, щось вона теж причетна до цього. Тепер беремо Китай. Ну, Китай не зовсім, Китай не зовсім. І Умєров дивимося. Ось дивіться, бачите, прилетів. Прилетів на лицарю мечів. Тобто він був, ну, скажімо так, можна сказати, що тут якесь є, тут якісь... Дивіться, зараз ми розглянемо ось це питання теж трошечки конкретніше. Чому? Тому що, наскільки я розумію, Країна могла, вірніше, наскільки я розумію, Умеров був для того, щоб країна, Півдні, Пів, Південна Корея нам допомагала зброєю. А тепер, чи будуть вони тепер нам допомагати, якщо у них у самих ось конфлікт? Розумієте? Ось. Тому я бачу по цій карті, що Умеров теж причетний. Тобто тут всі в зав'язки, крім е, Китаю. Китай не зовсім. Китай не зовсім. Не зовсім. Але Китай співчуває. А тепер зараз будемо дивитися конкретніше. Тобто, через Умерова стопроцентово, тобто він теж причетний до цього. Його візит показує нам, після його візиту. А тепер дивимося, чи буде тепер е, Південна Корея нам допомагати. Зараз ми, бачите, от, <laughs> ну, гаразд, не будемо, не будемо. Так. Чи буде тепер Південна Корея нам допомагати зброєю? В принципі, для того він і їхав туди. Ну, ось, бачите, вона потребується для свого особистого. Дві дев'яточки – це особисте, це коли внутрішнє а, своє, це не десь віддавати, а навпаки. Ось, і тут конкретно. Угу. Їм самим тепер потрібно. І ось показує візит Умерова поспішний. От вам і, в принципі, ну от щось я зразу подумала, це нагадує мені а, конфлікт, верніше не конфлікт, те, що зробив Зеленський. Тобто теж самий воєнний стан, а, надзвичайний воєнний стан. Ну, в принципі, якось так. Тобто причетні, і я не бачу, що вони нам тепер будуть чимось допомагати. Давайте подивимося, чи розгорнеться цей конфлікт, <clears throat> чи вступить Північна Корея в цей конфлікт. А, стоп, стоп, стоп. Я хотіла подивитися, чи візьмуть в свої руки військові, чи візьмуть військові в свої руки владу. Зараз ми подивимося. Ну, тут якось домовляться. Скоріше за все, ні. А, а може і, дивіться, тут якось домовляться. Дойдуть якоїсь злагоди. Давайте подивимося, чи цей конфлікт взагалі розростеться. Ну, тут карта вже не хоче казати нам. Коли жриця випадає, давайте так, запитаю, чи переросте це у війну?
Ну, виглядає, що... Ну, дивіться, ситуація буде ще накалятися, так, але чи перейде у війну, тут не показують карти. Давайте ще я запитаю останнє. Щось мені хотілося ще запитати. Хотілося, тепер не буде. Чи досидить свій термін президент? Чи оголосять йому імпічмент? Давайте подивимося ще це питання. Ну, тут таке враження, що будуть дебати, будуть, е, щоб його зняти. Ось тут таке враження, що захочуть зняти, але мені карти не показують. На жаль, не показують. Тут ще будуть, знаєте, ще не визначена ситуація. Бачите, під, підвішається ситуація, ніби, ніби підвішається. Якось так. Ну, тобто зайде, ніби в глухий кут може зайти ситуація. Тут ніби виходу не буде. Але, ви розумієте, навіть е, простий чиряк, він теж якось прориває. Ось, поки що я не бачу. Але конф... тут будуть ще дебати, е, зіштовхнення з партіями. Ну, це політичне. Більше я бачу це політичне, ніж військовий. Чи підтримають військові цей конфлікт? Давайте так я запитаю інакше. Ну, виглядає тут все мирно. Дивіться, самі кубки, хоча залякування іде. Іде залякування емоційне, тобто е, іде залякування е, інформаційне, емоційне, е, з простору. Так? Але, але все рівно я бачу, що все буде добре. Виглядає, що якось заспокоїться. Якось заспокоїться. Чи вплила, чи був вплив ситуації на цей конфлікт ситуація у світі? Тобто, дивіться, зараз, ну, дивіться, Трамп ще не повністю, ну, ще не заступив на свою посаду, а він вже несе хаос з собою. Бачите? Дивіться, от я про Трампа говорю, а він вже несе, не, не, недобрі речі несе. Ну що ж, подивимося. Бо і в Грузії, і в Сирії Конфліктів зараз досить хватає. Подивимося, чи був це світовий вплив. Знаєте, як е, е, ланцюжкова реакція. Ну, виглядає, що так. Угу. Загострення по всьому світі. Пам'ятаєте, е, справедливість карта теж про це говорить. Так, воно помаленьку розростається. Пам'ятаєте, ми колись говорили, що будуть і інші країни мати свої ну, конфлікти. Ось, а, і це, скажімо так, Ізраїль взяти теж. Тобто поступово-поступово воює весь світ. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Все буде Україна!